Яблучний оцт. Дуже корисний продукт. Його треба вживати разом з водичкою. Пізніше розкажу як. От, але я вважаю, що його треба не купляти, хоч навіть самий дорогий, красивий, в склі. Ну, але я більш довіряю своєму домашньому, тому будемо готувати зараз свій оцт. Для цього ми візьмемо стиглі яблучка. Ну, це в мене були перші яблучка такі, це слава переможцю. Вони такі доволі солодкі, але натуральні, свої, без хімії. От зараз будемо їх різати і у такому відрі готувати. Яблучка готові, ми їх помили, порізали. Таку от фракцію. От і будемо відправляти в відро. Десь пів відра. Тепер заливаємо все це водичкою, так, щоб покрило. І обов'язково можете прикрити чим зверху, можете у кого є марля широка натягнути. А я просто накриваю кришкою, вона не герметична, тому повітря через неї проходить. Бо обов'язково треба, щоб було присутнє повітря в цьому процесі, то оцет у нас не вийде. Зараз ще, ось воно покрило вже, дали. Просто яблуко піднімається. О. Так, щоб на два пальці десь покрило. Тепер будемо додавати сюди мед або цукор. Ну, у мене є старий мед, я добавлю меду. Десь на кілограм яблук десь п'ять столових ложок меду. От, ну тут у мене кілограма два буде, тобто десь десять столових ложок меду добавлю. От. Додаємо цей мед.
От. <clears throat> Води додавайте так, щоб воно буде місяць стояти у вас, щоб випаровуватися трошки. Ну, не дуже багато, але на це майте теж на увазі, що воно випаровуватися буде. Закриваю просто отак кришкою. Отут дуже гарно, воно нерівно проходить повітря. Можете так трошки привідкрити його, залишити. І ставимо в тепло, в темне місце. Один раз перший тиждень, там через день ви його помішуєте дерев'яною лопаткою, щоб швидше процес прийшов, як брашку. От тоді через місяць ви його достаєте і будемо дивитися, що у нас ми отримали.